Історія Ромі Шнайдер та Алена Делона нагадує класичний роман. Хороша дівчинка покохала хулігана і втекла від нього від суворих батьків. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі G O L O R I. Дякую всім за підписи і перегляди. Усім здоров'я і мудрості. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. 19-річна Ромі Шнайдер та 23-річний Ален Делон уперше зустрілися в 1958 році. Вони мали спільні зйомки в кінокартині «Крістіна». На момент знайомства дівчина вже була зіркою в Австрії, а молодий Делон робив лише перші кроки в кіно. Ален зустрічав свою новоспечену колегу у паризькому аеропорту. У руках тримав величезний букет червоних троянд. Коли Ромі побачила свого майбутнього партнера, то вирішила, що він вульгарний. Делон, у свою чергу, незабаром зізнався Ромі, що його мало не знудило від неї. Увечері того ж дня на заході для преси Делон під час танцю без кінця повторював фразу «Я тебе кохаю» німецькою, яку вивчив напередодні. Однак тоді ці слова він не вкладав сенсу, просто знаходив таку поведінку кумедною. Спочатку Ромі та Ален терпіти не могли один одного. Ми воювали без перерви, цапалися так, що клапті летіли, писала Ромі в своєму щоденнику. Деякі колеги намагалися мирити вороже настроєних акторів, але марно. Шнайдер та Делон продовжували сваритися, але якось вони їхали в одному купе на затіяний творцями фільму «Бал у Брюсселі». У дорозі раптово порозумілися. Уперше за довгий час актори говорили, без лементів. Зустрічаючи дочку на пероні, Шнайдер-старша сказала Ромі: «Схоже, ти закохалася». Незабаром мама Ромі взагалі застукала дочку з поцілунками з Делоном. Вона зчинила такий скандал всесвітнього масштабу, але якось вплинути на Ромі вона вже не могла. Коли зйомки кінострічки добігали до кінця, Ромі проводила Алена в аеропорт. Щойно молодий чоловік сів у літак, дівчина розплакалася. Повернувшись до готелю, вона знайшла лист від Делона. Виявилося, що він не байдужий до неї. Наступного дня Шнайдер вирішила вирушати не додому до Кельна, а до Парижа, до свого коханого. Ромі та Ален своїм прикладом підтвердили народну мудрість. Родичі Ромі були не в захваті від вибору дівчини. Мама і відчим, і брат щодня дзвонили їй у Париж і намагалися налаштувати проти Делона, але все це не давало результатів.
В результаті відчим здався і запропонував організувати заручини. Ромі до останньої хвилини переживала, що Ален не з'явиться у призначене родичами місце. Адже вона знала, як молодий чоловік не любить узвичайних правил. Однак Ален приїхав, і пара побралася. Відразу після цього молоді актори оселилися разом. Але планувати весілля не поспішали. Під впливом Ромі Ален зайнявся самоосвітою. Ромі радила йому книги, а потім ініціювала їхнє обговорення. Знайомі помічали прогрес у Алена. Спільне проживання зірок безхмарним назвати було складно. Вони регулярно сварилися. Ален, чия слава невблаганно зросла, міг надовго залишати Ромі одну. Вона ж переживала через те, що сидить без роботи. У Парижі вона нікому не була цікава як актриса. Незабаром Ален відлетів до Італії, його чекали зйомку фільму року. Актор настільки поринув у роботу, що відмовився їхати на святкування дня народження Ромі, через що вони знову посварилися. Але все ж таки Делон витратив 5 днів на пошуки подарунка, якого він відправив Ромі літаком. Делон наполягав, щоб Ромі прилетіла і познайомилася з Вісконті, але та довго упиралася. В результаті актриса піддалася вмовлянням і не помилилася. Режисер буквально перезапустив її кар'єру, затвердивши на роль у своїй виставі. Ромі не знайшла схвалення у своїх рідних. Їм не сподобалося, що дівчина гратиме в театрі. Ромі зізнавалася, що завдяки підтримці Делона Вісконті вона не впала духом. Після тріумфальної прем'єри вистави Делон вказав на Ромі і сказав: «Вона моя королева». Після театрального дебюту на Ромі посипалися пропозиції. Пара часто проводила час нарізно через щільні графіки зйомок. У 1963 році Ромі працювала в Америці. Якось вона побачила фото, де у Делона на колінах сиділа якась дівчина. Газети писали, що у Делона почався роман. Ромі намагалася себе заспокоїти, що це плітки. Делон спілкувався з Ромі по телефону, як ні в чому не бувало. Якось Ромі почула, як її знайомий розмовляє з Алоном по телефону. Побачивши дівчину, він не передав її слухавки, а спокійно домовив. Ромі спробувала з'ясувати, у чому річ. У відповідь почула: «Вам треба триматися, Ромі». А одного дня, повернувшись додому з Америки, Ромі виявила у квартирі букет троянд і записку: «Їду з Наталі до Мексики. Всього тобі доброго». Коли Алон одружився, Ромі отримала ще одну звістку від нього. Той передав через репортера уривок з чернетки своєї майбутньої книги. Делон писав: Ми розлучилися не тому, що не любили один одного. Навпаки, ми любили надто сильно. Через кілька років після розриву з Делоном Ромі вийшла заміж за режисера Гаррі Майєна і народила сина. Делон вирішив розлучитися з Наталі і подав на розлучення. А у 1975 році Шнайдер вийшла заміж удруге і народила дочку. Новим обранцем Ромі став її секретар Даніел Бязіні. У 1981 році Шнайдер та Бязіні розлучилися. Цього ж року сталася трагедія. Внаслідок нещасного випадку загинув син Ромі. У цей тяжкий період вона не спілкувалася ні з ким, окрім Алена, який приїхав підтримати її. А за рік і не стало самої Ромі Шнайдер. Проводячи колишню кохану в останній шлях, Делон сказав: «Заради тебе я вивчив одну тільки фразу німецькою. Я тебе люблю». Ось така історія кохання Ромі Шнайдер та Алена Делона. Усім до зустрічі! Гарного всім дня!